Привіт всім, мене звати Ксенія, нічого не змінилось з минулого разу е, в моєму ім'я, мій, in my name. Але в житті, звичайно, багато всього змінилося. Е, і цікавого, і такого дивакуватого. Е, пройшло вже скільки, більше місяця я з вами не розмовляла, то і ж є в нас зміна. Е, в мене за місяць що відбулося? Син їхав на скутері, впав на плече, в нього тріснула ключиця. Я викликала швидку, швидка нас забрала, нас привезла, ми просиділи безрезультатно чотири години. Мій син п'ять років, він не пріоритет в канадській системі emergency. Ну, це от швидкий, тобто, і це вже була одинадцята ночі, і йому не дозволяли поїсти, сказали, що для рентгену це не можна, хоча вони самі не знають, вони ж всього-навсього медсестри, тобто сиділо навколо нас дуже багато людей пенсійного віку, навіть вже, вже так, коли називається, як енки ставлять там на небі, да? Ну, коротше, походу чекали, поки вони всі помруть, вибачте, а потім нас приймуть. Е, я переплювалася і послала всіх до три чорта, і викликала таксі і поїхала собі додому. Зранку я піднялась, пішла в Walk-in Clinic. В Walk-in Clinic мене прийняли одразу швидко, написали мені referral, щоб я зробила йому рентген. Сказали, рентген прийде до цього ж лікаря, щоб я повернулася до нього, і він скаже, що далі робити. Все, мене це зайняло три години. Виходить, зайти до лікаря, поїхати зробити рентген, повернутися назад. Тобто я сама і на автобусі я поїздила, постояла в малесеньких чергах і повернулася. Набагато швидше, ніж це на швидкій, оце називається. І, звичайно, все це було безкоштовно, walk-in clinic і зробити рентген. А, от, потім він мені сказав, що мені треба поїхати Fracture Clinic, це типу там, де як травмопункт, да, травматологія, в тому, в тому ж цій ж самій лікарні. А виходить на наступний день, з двадцять п'ятого липня, був день народження нашої доньки, і е, клініка відкривалась о шостій ранку. Тобто, виходить, вони хотіли, щоб ми всю ніч там, походу, в цій лікарні просиділи на відкриття. Не могли вони сказати: "Прийдіть, будь ласка, зранку", і все. А ні, нас тримали і, ну, коротше, взагалі. Я ще скажу, що в тій waiting room, де було, там не працював ні фонтан для води, нічого для дітей не було. Тобто завжди в, в лікарнях щось дається дітям, типу якась розукрашка, знаєте, або, я не знаю, ну щось, щось там буде, знаєте, для дітей. А тут ні поїсти, ні попити, нічого. Ну, нас так з вулиці просто так от взяли і забрали, да, одразу.
На швидкій. А дівчата тут, мої подруги, вони взяли малу до себе додому. Потім чоловік її з роботи забрав. Менше з тим пройшов, коротше, весь місяць. Після того, як чоловік його відвіз, зранку я була з малою, йому вдягнули такий слінг. Він такий, типу, як поролоновий, закріпляється. Він весь місяць походив. На цьому тижні я з ним зробила рентген, і ми поїхали знову до лікаря, сказала, можна знімати, і все нормально буде. Як сказали, якби ми займалися бейсболом або баскетболом, да, що йому треба щось кидати і рухатись дуже сильно в спорті, то а, прописали нам фізіотерапію. Ну, він нас ходить плаває і сказав, що це навпаки дуже добре, типу, як фізіотерапія. Вот. Вот так от. А, що з приводу мене, я вступила в коледж. Я вступила в коледж тоді на журналістику. Вот. Типу, називається, мрія дебіла збулася. І відверто мені трохи сцикатно, тому що там будуть, <laughs> там будуть люди вдвічі молодші за мене. Тобто їм буде по вісімнадцять, мені тридцять п'ять. І, звичайно, це така, типу, ситуація. Я переживаю, щоб мене не сприймали там як мамку якусь. От. От таким чином. Як я вступила? Наше місто проводить, ем, в нашому місті, точніше, є коледж, який вирішив допомогти українцям, які перебувають зараз в місті. З мене потребувалось перекласти мій атестат шкільний, е, також здати іспит англійської мови, щоб в мене було не менше сто двадцять, сто десять балів, сто десять балів. По Duolingo можна було пройти, не обов'язково було здавати ай ел ті ес, і інші якісь тести можна було зробити Duolingo. І все. Угу. Так, і все. От виходить, я все це зробила. Я здала тест, у мене було сто п'ятнадцять. Трохи, я б не сказала, що важко, але було важкувато. <laughs> Десь от так от. Здала його, і слава Богу, мене зарахували. Мені не треба було здавати ніякий конкурс. Моїй подрузі, моя подруга одна вступила, донька, донька моєї подруги, теж моя подруга. Настя, вона вступила на ем, <laughs> Animation два D три D, і їй треба було здавати малюнок, вона малювала. Теж вона, звичайно, здавала мову. Вот. Якщо сказала, якщо ти мову не проходиш, але в тебе є бажання, звичайно, вчитись на якусь там спеціальність, то вони можуть подивитися твій рівень, ти, тобі прийдеться здати е, англійський тест всередині самого коледжу, і вони визначать, який в тебе рівень, і тоді можуть тобі дати спочатку один чи два семестри англійської мови, а далі вже ти можеш йти на свою спеціальність. Такого плану. Але це нам сказали, що дають можливість таку на один рік, мені вчитися два роки, але, звичайно, всі сподіваються, що вони продлять А, це, <laughs> це, цей атракціон щедрості на, на більше часу. Ну, от так от. А що я можу сказати? Чим я займаюсь з дітьми влітку? Я купила абонемент родинний в басейн. Ми ходимо в басейн, коли хороша погода. Можна сказати, от це було на липень і на серпень абонемент. Це виходить, це так вона продається. Весь липень ми класно проходили, а серпень такий гунявенький. І оце мене сильно так я ходила, тому що така погода собі. От. Ще я з малими ходжу в центр для іммігрантів. Там є дитяча кімната, в мене малий там грається з малесеньким лего, тому що вдома ми не можемо таке тримати, з-за того, що у нас Сара, яка може, яка й може, яка й бере все в рот. Ем, вот. Він там розважається, я роблю будиночки маленькі, не фарбую їх, тому що ми поїдемо в місцевий парк фей. Я буду, мабуть, це, скоріш за все, викладати, як ми будемо це робити в Інстаграмі, так що слідкуйте в Інстаграмі. Це він знаходиться в Ласалі. Дітки вішають будиночки на деревах, типу як просіка така якась, да? На минулому тижні ми там навіть відбачили оленів. Хто є в мене в Інстаграмі, мабуть, бачив. От, таким от чином. Що я буду робити з Сарою, коли я піду навчатися? У нас була ідея, щоб мій чоловік ходив з нею early on, от, але ще в нас є ідея отримати субсидію. Хоча говорять, що субсидія нам не положена із-за того, що ми тут не перебували вісімнадцять місяців ще в цій країні. Коли я розмовляла з люд-, з людьми з Financial Assistance Ontario Works і говорила, що нам потрібна, возможно, якась assistance, щоб оплачувати садок, нам сказали, щоб ми зібрали документи на субсидію. І я говорю, кажу, але ж там вісімнадцять місяців. А вони кажуть, вам треба якби пояснити, що ви не є громадянином, але ваша донька є громадянкою, що, в принципі, так було б чесно. Ну, коротше, яку-то таку фігню вони наговорили для того, щоб не видавати окремо кошти, а щоб була субсидія. Пояснюю, чого. Зараз, якщо люди скажуть, о, воно тут і гроші, ще бабло хоче. Річ в тому, що це в Канаді повністю нормальна річ. Child benefit гроші, отримувати субсидію. Дуже багато людей, і я не скажу, що вони м, такі, типа, знаєте, як бомжі, ну тут взагалі, взагалі бомжі ж отримують гроші. Але люди такого середнього достатку, вони, отримуючи child benefits, наприклад, у них троє дітей, вони Цими грошами вони оплачують в більшості ренти, ну там не всю ренту, да, там може половину ренти. Тобто ці гроші, вони завжди присутні в родинах в більшості випадків, так само, як і субсидія, яка допомагає людям ще з after, after school program. Тобто, наприклад, якщо ти працюєш не до п'ятої, вірно, ну там до п'ятої, до шостої, а дитина закінчиться навчання в школі о третій годині дня. Тобто, виходить, тобі треба, щоб дитина ще осталась на продльонку, за яку треба заплатити гроші. І от на це теж виділяється субсидія. Все одно ти сплачуєш податки, і це отак все одно один одного покриває. Ну, коротше, тобто це не така річ, щоб типу випрашувати гроші. А мене чоловік сплачує податки. Так, я не працюю, я з дітьми, але я йду навчатись, і в них є це в законодавстві, і коли я заповнювала анкету, що один батько, один з батьків, типу parents, да, він працює, а інший повністю full-time навчається. От. Так що от так. І будемо дивитися, будемо подаватися. Я не знаю, який варіант того, яка можливість того, що нас, нам задовольнять наше клопотання, вірно я сказала. От, я сподіваюся, що задовольнять. А що ще розказати? Завтра їду в секонд-хенд, тому що в Гудвілі в кінці місяця вони люблять робити п'ятдесят відсотків іноді на якісь кольорові теги, а тут на весь магазин. Все ж таки, тут починається школа, скоро зима, якісь, можливо, куртки подивитись, ботинки вже всі нагожені, наїжені. Вот. Може, для дому подивитися якісь baskets, storage baskets, щоб складати речі. У мене пішов такий пункт, який я зараз дивлюсь, The Home Edition по Netflix, де вони дуже гарненько все так розставляють вдома, в таких коробочках, в боксиках. Ну, коротше, потому що це вообще в хаті срач, а я не happy very much. Дофіга іграшок, хоча і віддаємо дуже багато. Вот. А отак от все потроху, те, все спокійно, отак у нас відбувається. Коли я почну навчання, я вже е, трошки покажу, як там з коледжі, як це все воно виглядає, тому що мені відверто було дуже цікаво дивитися на мій розклад. Вот. Було непогано. Вот так от. У, P S, ще таку маленьку річ скажу, що перебуваючи тут, ми відчули цього літка, скільки тут ос. Я відчула аж два рази на своїх руках, в мене малий <laughs> один раз на пальці. Ну, це не круто, це не класно, нам добре, що не потрібні якісь спеціальні ліки, хоча ми випили навіть ліки від укусу, але у малого все одно такий був вареник, в мене теж на руці, тому що воно чухалося, це стерпіло неможливо. Ну, от, є оса. Да, нам, нам добре пронесло, мабуть, є ж, звичайно, люди, в кого алергія. Це, звісно, не дуже весело. І вони такі тут досить, досить, досить наглі.
От так от. От такі в нас справи. Всім гарного дня, слава Україні, з Днем Незалежності. І я вас всіх-всіх-всіх люблю, і нехай у всіх буде все-все добре, щоб все збувалося. Па-па! З вами була Ксенія з Віндзора, Канада, Онтаріо. Па-па!